Скажемо слава Богові. Ви помітили, в деяких людей в церкві є щось незвичне на них. Да-да, на першій лавочці, причому як на цій, так і на тій лавочці першій. Є люди, які сьогодні закінчили перший клас. Вони оновили свій статус і, можна сказати, що чогось досягли. І це для нас, кожного з нас, такий, бо я навіть проповідь назвав «Оновити статус». Про те, щоб кожен з нас задумався, в якому положенні, в якому ми статусі і де ми знаходимося. Це кожній людині треба робити. Кажуть, навіть професіонала, професійно треба. Взагалі треба дивитися на життя, щоб у тебе були такі моменти, коли ти дивишся, там пройшов декілька місяців чи рік пройшов, і ти оновлюєш свій статус. І це важливо для кожного з нас робити. І перед тим, як ми будемо молитися такою молитвою підготовки до хліболомання. Молитва така підготовка до хліболомання. Кожен по-своєму цю молитву буде вести. Комусь треба переглянути і покаятися. І підготовка для нього буде «Боже, прости». Для когось це буде молитва подяки «Боже, я не роздумую, як багато ти за мене заплатив». Для когось це буде зосередження, що мені треба дбати своє духовне життя. По-різному. Але важливо, щоб ми готувалися до цього. Щоб хліболомання для нас не було, о, сьогодні хліболомання, а дійсно цього, бо це в житті кожного християнина важливо. Я думаю, що у вас таке в школі було, приходить вчителька і говорить, ну що, ви підготувалися, достаємо два листочка, а ти ось тільки що, зараз поняв, що ти достав два листочка, ти не готувався. Інколи це не попереджали, а інколи попереджали, а ти гав ловив, щось там хіхікав, чи що ти там робив, ну, як правило, хіхікав щось там з хлопцями. А тут треба робити, ти не підготувався. Оказалося, що треба було готуватися. І коли ти не готувався, то результат може бути трошки гіршим. Ми кожного дня маємо жити свято, кожного дня. Але є моменти, особливо перед хліболоманням, коли ми по-особливому переглядаємо своє життя. Це природньо. Тиждень часу, хтось починає з п'ятниці, в суботу, в неділю. Це треба робити кожного дня, але ну, воно так природньо для людини по-особливому переглядати. І ось ця молитва буде молитвою, коли ми переглядаємо по-особливому своє життя. Я думаю, що ми кожного вечора це робимо, але по-особливому переглядаємо своє життя в цій молитві. Тому молитва перед хліболоманням. Хочу зачитати на місце писання один вірш. Послання до Филип'ян, апостола Павло, Павла до Филип'ян, другий розділ з п'ятого вірша. Один вірш. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі.
Коротко, зрозуміло і надзвичайно сильно. Завдання для кожної людини. Що треба робити? А перед цим Павло пише, о, якщо є яка втіха в Ісусі Христі, якщо є відрада в любові і багато речей, то він доповнить мою радість і перечисляє, і в тому числі от, оцю річ він пише. Плекайте в собі ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Про що буде молитва? Про новити свій статус. Чи мої думки такі, як в Христі Ісусі? Чи я дивлюсь на своє життя, на свої переживання, труднощі, як дивиться Ісус? Чи я дивлюсь на свої досягнення і не те, що я не встиг зробити, так само, як Ісус? Бо те, що може бути, людина вважає, що це добре, що вона зробила, а Бог так не вважає. А те, що людина думає, що це поразка, але Бог дивиться, і що це людина молода, що вона так пройшла. Плекайте ті самі думки. В, зараз в, в тому, як роблять програму, програми, програмісти, не тільки програмісти, є ціла система, як це будувати. І одна з них називається Agile, про те, що задачу велику розбивають на короткі підзадачі. І по кожній підзадачі формують спринт. Це навіть деякі слова не перекладають, так як принтер не перекладають. Це не треба їх боятися, принтер не боїтесь. Так само Agile, спринт. От, е, їх будують приблизно, вони можуть бути тиждень або два тижні. Коротка задача. Е, цю задачу роблять, оцінюють в кінці за два тижні. Ми зробили те, що мали зробити, чи не зробили. Якщо щось не зробили, то переноситься на наступний спринт. А якщо зробили, і потім перед спринтом є перегляд такий, що ми можемо зробити за два тижні. І, ну, ну, переглянувши те, що було раніше, може, щось не було, нам не вистачало, зараз нам треба переглянути. Там є картинка така з спринтами, то можна показати, щоб воно, знаєте, було візуалізоване, що ми розуміли. І ось це для роботи, для ефективної роботи. Я би хотів, щоб кожен з нас задався таким питанням. Бо на роботі задають задачі, їх очевидно, вони окреслені, зрозуміли, і в кожного з нас є теж задачі. Може, ми інколи думаємо, що це вони не наші. Я чув, як на деяких зустрічах говорять, ти це маєш робити. Він каже, ні, не я, точно ти це маєш робити. Людина каже, ні, це не я маю робити. Я був на одному семінарі і там почув, що чоловік, ще був хлопцем, що чоловік зобов'язаний фінансово забезпечувати сім'ю. Зобов'язаний. І це мене так трохи пригрузило. Я думав, що це опціонально. Можеш, да, не можеш, ну ні, ні. А там каже, ні, ні, ти зобов'язаний. Я приходжу, ділюсь, там в Малині це було, ділюсь там з людьми, вони кажуть, ну да, це ж очевидно. Я ще трошки так пригрузив. Кожен з нас має завдання. Тата є завдання проводити і виховувати своїх дітей. Це не задача десь там. Це тобі конкретно, хто зараз слухає чи буде дивитися, це мені конкретна задача, яку я маю робити, бо є час проходить, і ти це не робиш. Є задача, коли ти маєш свідчити людям. Не десь колись потім буду. Кожного дня ти маєш свідчити людям. Кожного дня ти маєш робити те, що Бог хоче від тебе.
У Ісуса Христа є думки, є бачення, те, як навколо тебе ти маєш робити. І ти зобов'язаний оце плекати, шукати і е, постійно ну, звіряти, чи я правильно знаходжусь. Є місце писання, яке говорить, що ви вже за часом маєте бути те і те, а ви цього ще не робите. Я не знаю, чи у вас таке було, що ви очікували. Ну, найбільше це, мабуть, схоже з будівництвом, з ремонтом, хоча і в інших сферах теж відстають. Коли людина, яка замовляє, очікує, що там щось буде, а там трошки не встигають робити. А буває, не трошки не встигають робити. Буває, трохи довше не встигають робити. Є певні очікування, людина може. І ось для нас в духовному світі момент переглянути. Є питання, яке звучить в цьому спринту. Кожен нас, завдання, які були. Які в тебе задачі? Якщо ти не знаєш, які в тебе задачі, що ти маєш робити в житті, свідчити, тут робити, або вони, знаєте, такі, такі якісь непонятні, такі якісь, ну вони є, ну зараз я не можу їх назвати, то не буде роботи. Якщо ти не знаєш, яке твоє завдання християнина, зараз в Києві у дві тисячі двадцять третьому році, коли ти живеш, не десь в іншому місті, не десь за когось знати, це, до речі, дуже легко знати за когось задачі. Твої задачі, чи ти їх знаєш, які в тебе задачі? Це питання звучить. Ще більш ключове питання, чи ти встигаєш? Чи ти встигаєш? Деякі речі ти маєш зробити, бо можливості не буде. І ти маєш цю можливість використовувати. Якщо ти молодий, то в тебе є здоров'я. В старості інколи хочеться послужити, да вже здоров'я не дозволяє це робити. Якщо в тебе є фінанси, може бути можливо, що ти хотів би допомогти, а фінансів немає. Чи ти це використовуєш? Маючи час, будучи студентом, чи будучи молодим, повірте, у вас дуже багато часу, потім буде менше. Ну, може бути по-різному, але, як правило, потім буде менше часу. Ось є момент, як, як, що ти маєш це робити. Чи ти встигаєш виконувати свої духовні завдання? На роботі є момент, коли приходить начальник, він питає, ти з ним можеш зустрічатися там десь, коли ви каву п'єте, є момент, коли маєш йому звітувати. Це я це зробив. Якщо не зробив, то пояснення чого. На моїй вині будуть виправлятися. Якщо не на моїй вині, то ще якась річ. Ісус Христос пропонує і задається питання, що тобі треба зробити, щоб ти встигнув? Що тобі ще треба зробити? Щоб ти встигав. Не вистачає той духовного розвитку, ще одне служіння треба. Ну, якщо ти на всі ходиш, то не вистачає, може бути ще одне служіння. Бог зацікавлений, щоб кожен з нас ріс духовно.
Ну, бо якщо нема зросту, ну, то значить щось, щось не робиться. Якщо нема плоду, а це завдання християна плід, він, ну, його можна пощупати, цей плід. Отакий. Якщо цього немає, то треба, може, переглянути. Не туди зусилля, не так роблю, десь забуксував, ще щось треба. Ці питання, вони важливі. Що тобі треба, щоб ти встиг це зробити? З кожного з нас є духовне завдання, і ми маємо встигати це робити. На роботі, коли ми не встигаємо, а за це там, може штраф чи навпаки премія, ми десь лишаємося, е, ну, позаурочно робити, особливо хто робить від, ну, від того, скільки він зробить, а не від е, годинах. І це буває. Як давно ти відчував, що ти на духовному фронті програєш, і тобі треба трохи переробити. Все інше відкласти, зосереджусь. Менше посплю, на, на духовному зосереджусь. Десь я планував за рік прочитати Писання і сильно відстав, сильно відстав. Дещо відкладу, і тут треба мені наздогнати. Якісь речі я собі приходжу, це приходив, і, ну так, так не часто було, але я йшов, Христинка ще спала, я прийшов, вона вже спала. Я думаю, все, завтра треба наздогнати. Якщо не завтра, післязавтра бокаюк. Я відстаю. Деякий момент, який вже не повториться. Коли вона ручку вже тягнутися не буде, буде ще якась річ. Я маю це наздогнати. Не тільки на роботі треба наздогнати, деякі духовні речі треба наздогнати. Ну, комусь не треба, хтось, ну, розвивається, в нього духовне життя, е- і, і він рухається. Але це завдання. Плекайте в собі ті самі думки, як Ісусі Христі. Він дивиться на, на твоє життя. Знаєте, як хороший спеціаліст. І дивиться, отут, може, треба, а тут нормально, а тут сферу треба підтягнути. А ти, може, десь граєшся трошки, як в дитинстві, чи я, і думаєш, все нормально. Вже ти маєш інші задачі робити, вже ти маєш перестати обіжатися, і що в церкві не думати, що тобі принесуть, а що ти зробиш. А що ти маєш робити? І ось це завдання, коли ми будемо молитися, я звіряю і уточнюю. Хороший спеціаліст, коли він щось не зрозумів, він приходить до начальника і питає, я правильно зрозумів, оце так треба робити. Він не тікає, він не робить як-небудь, а там воно розбереться, там, там другий хтось буде відповідати, там якось е- зроблю. Ні, він приходить і каже, я не, чогось не розумію, мені треба це зробити, я не зможу сам зробити. Десь докладаю всі зусилля, мені треба допомога. Це момент, коли треба інколи попросити, Боже, я не встигаю деякі речі, я не встигаю свідчити. Боже, поможи мені, щоб я знаходив цей час, можливість знаходив. Не так, якось воно пройде, там, якось буде. Ні, є речі, які ми маємо встигнути зробити.
Я дивився одне відео про філіппінських орлів. Я не знаю, чи ви знаєте, такі цікаві дуже. У них такий хохолок дуже цікавий. Е, е, от. І вони живуть, на превеликий жаль, вимирають, бо Філіппіни там було дуже багато джунглів, а зараз джунглі, ну, заміняють, їх вирубають, і там стоїть поселення, дороги, ну, розширюється населення, і їм стає менше місця, вони великі, вони, ну, їм не миша треба, трошки більша їжа треба, вони прям великі. І ось історія, яка мене сильно зачепила. Як мама виховує, вона живе з великим цим орлом, я забув скільки часу, може рік чи скільки, але він же здоровий, він може навіть бути, якщо це таке, як мама, порівну, тільки він дитина. І ось вона приносить йому їсти. І е, коли вона улітає, коли вона вже бачить, що він може жити сам, вона надовше улітає. Вилетіла надовше, доби цілої немає. І в нього є завдання. Очікується, що він за цю добу щось попробує лише оглянуть, визирнуть з, з, з гнізда, дякую, вилетіло з голови. З гнізда визирнуть. Там гніздо, звісно, таке, ну, визирнуть з нього. Десь що він ще щось. Потім вона прилітає і приносить йому їжу. І в нього є їжа, яка йому приносить маму. Але їй недостатньо, бо вона, вона трошки довше вилітає. І якусь частково він ще не може сам собі повністю знайти їжу. Не може. Але частково він мусить, мусить, ну це вчитись трохи десь щось собі знайти, десь якусь їжу, а потім ще й мама допоможе. І чим далі, тим вона рідше і рідше вона прилітає. Йому треба навчитися. І ось є момент, коли він там, вони на високих таких деревах живуть, коли він розуміє, що вже голодний, він кричить спочатку, так ніби зве, ніхто не прилітає. Ну, так кажуть оператори. Я не знаю, чи він кличе її, ну, думаю, що да. І ось є момент, коли він починає летіти. Я оцей приклад взяв для, для себе. Інколи, коли я духовне немовля, я очікую, певно, і мені дійсно все тут допомагають, все роблять, все мені допомагають, але є момент мого духовного зросту, коли я повинен більше зусиль докладати. Не все тут навколо мене, щоб мені все було. Є момент для проповідника вже не чужі десь ідеї брати, а самому докопати, щоб Бог тобі особисто відкрив. І в кожному житті. І ось завдання, коли ми будемо молитися зараз про підготовку до хліболомання, нагадати, оновив свій статус. Як я в духовному житті? У мене є завдання, а вони в кожної людини є. Навіть якщо хтось думає, що в мене немає, у вас є завдання. Бо ви як Божа дитина, ви як Божий воїн, ви маєте щось робити. І, і, і людина має це знати. І ось питання, чи я встигаю це робити?
Чи я роблю, чи я очікую щось другого моменту якогось? Як Бог дивиться на моє е, життя? Як ця мама прилітає, цей орел нічого не зміг зробити. Ну, вона таке, ну, може, наступний раз зробить, може, наступний раз зробить, може, наступний раз навчиться. Таке може бути, що людина духовно застаріє, до якогось моменту розвалиться, потім духовно застаріє і не рухається ніяк. Є момент переглянути, в якому я зараз скільки відсотків орієнтовно я виконую своє завдання. Я сильно відстаю чи не сильно. Є момент, можливо, я переглянув своє життя, готувався до цього хліболомання і розумію, цей місяць, ну травень він такий ударний. Я трошки відстав, значить, червень має бути духовно ударним. Десь маю, значить, все, в червні не пропускаю церкву, бо в травні майже не ходив, то в червні, значить, має бути. Чи якесь інше, це особисті ваші і мої, і мої відносини з Богом. Що я маю робити? Але це важливо. Наш Бог, Він хоче, щоб ми духовно зростали. І ось підготовка до, до хліболомання – це момент, коли я переглядаю своє духовне життя. Я не просто, так, хліболомання. Я переглядаю своє духовне життя, бо я хочу, щоб моє життя відповідало тим, як хоче бачить Бог. Щоб мої думки були так, як бачить Ісус Христос. Що Він хоче, щоб я зробив? Який я був? Як я відповідав певні моменти? Як би я плани які складав? Як би я мріяв, і що в тих мріях було би? Мама хоче, щоб коли старші діти планують плани на літо, там була неділя, коли вони приїдуть до мами. Ну, якщо ні, ну то що це за плани? Це несерйозно. І це, і це. Може, приїхали б мені город помогли б робити. І зріло це, коли ти в своїх планах це теж маєш на увазі, а не тільки так. Так само в духовному. Є плани, коли ти маєш це, мені для моїх відносин з Богом має бути виділений час і ресурси. Помолимося і будемо готуватися до хліболомання. Амінь.